Всім привіт! Чи було у вас відчуття, неначе книга створена саме для вас? Вона огортає своєю магією, хочеться її читати і не відпускати. Сьогодні я маю для вас саме три такі історії. І перше, з чого я почну, це серія із п'яти книг Джонатана Страуда «Локвуд і Ко». Це серія з п'яти книг, ви можете бачити три. Перші дві я прочитала онлайн. Дивіться, які вони гарненькі. Як їх не купити? Я ще планую докупити перші дві. Взагалі, ця книга про нашестя примар, яке виникло в Лондоні раптово. І єдиними, хто може бачити і боротися з цими примарами, є діти. Агенція Локвуд і Ко – це саме агенція підлітків, які вирішують різні випадки з цими примарами. В кожній із книг один-два таких буденних випадки, а потім такий гостросюжетний випадок з таким напруженням. Взагалі, якщо ви спитаєте, чи можна почати читати з другої чи з третьої книги, все ж таки я не рекомендую, тому що вона пов'язана з першою, другою. Головні герої ті самі, випадки трошки інші, але через всі п'ять книг тягнеться одна історія, яку все ж таки потрібно вже знати з першої книги. Після Гаррі Поттера моєю улюбленою книгою була «Дім дивних дітей», а зараз це вже Локвуд і Ко. Це просто я рекомендую майже кожному читати, хто любить ось такий жанр. Далі, друга книга – це Ті Джей Клюн «Шепіт за дверима». Коли жнець приходить, щоб забрати Воллеса з його ж похорону, то Воллес починає підозрювати, що він таки мертвий. І коли власник дивної чайної Х'юго обіцяє допомогти з переходом у інший світ, Воллес вирішує, що він точно мертвий. Як ми почули, в цій книгі йдеться про переправу Харона, це така чайна, куди потрапляють духи після їх смерті, для того, щоб вони могли усвідомити, що дійсно життя, їх життя вже закінчилось, і щоб вони психологічно налаштувались на перехід в інший світ. І коли Воллес потрапляє в це місце, йому дуже складно взагалі сприймати цю новину. І більше я про це нічого не скажу, <laughs> що йдеться в цій книзі, тому що це буде спойлер. Вона невеличка. Єдине, що я вам скажу, що взагалі у мене були трошки інші очікування щодо цієї книги. Мені хотілося б більше філософії, життя після смерті, але тут було дещо інше. Тут було про усвідомлення своїх помилок, про час, про відносини. Цікаво, цікаво буде її читати трошечки повільніше, щоб ви усвідомлювали і читали, можливо, між рядками.
Про магію я вже казала, тут вона дійсно є, тому що в це треба вірити, щоб прочитати цю книгу. І третя книга, я читала її у електронному вигляді. Барбара Девіс «Последняя из лунных дев». Українською я її не знайшла, тобто це буде «Остання із місячних дів». Тут говориться про те, як дівчина отримала у спадок від своєї бабусі ферму місячних дів. І е, вона покинула цю ферму ще коли стала студенткою університету, і вона вирішила розірвати всі зв'язки з цією фермою. Зараз вона вирішує все ж таки повернутися туди, щоб її продати. Тобто вона все ж таки не хоче мати нічого спільного з цією фермою і з тими спогадами, що в неї були. Коли вона туди повертається, то не все так просто. По-перше, вона бачить, що е, сам, сама ферма є в такому занедбаному стані, і плюс ще ходять деякі чутки. Що це за чутки? Я вам <laughs> рекомендую почитати в цій книжці. Це дуже цікава книга. Вона про відносини, про сімейні відносини, про своє місце в житті. Також тут є навіть детектив, тобто буде там розслідування. Тримала в напрузі ця вся книга, хотілося дізнатися, чим вона закінчиться. Правда, якщо вас цікавить дана тематика, я все ж таки рекомендую вам прочитати цю книгу. І ось це на сьогодні все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви бажаєте поділитися своїм відгуком, будь ласка, напишіть в коментарі. Я вам бажаю гарного дня і чудового настрою. Бувайте!